Друзі, всім привіт! З вами ORION. У нас буде коротеньке відео, присвячене алхімічній лабораторії. Тут якраз завдання вуток завалити є. Підемо крафтити. У мене накопичилось 30к. Будемо варити з вами. Поїхали. Емблема, емблема монаха. Іди сюди. Так, паладин. Давай це. Далі боєць звичайний. Так, боєць. Якби ще тут варились майстеренки, це було б супер. Якщо згодні зі мною, лайкос під відос. Так, забрали. Йдемо далі. Монаха. Предметів і свідків я щось не бачу поки. Ну, емки потрібні падають. Тут фіг я зна, давай візьмемо паладіна. Не дивився по запасах особливо. Ураган, але у мене дуже мало. Так, дротики, дротики. Та візьму просто ради приколу, хай буде. Вообще не даватимуть. Так. І тих, і тих догреться. Розбійник. Та давай паладин, може, випаде якийсь. Монах. А де свідки, а? Во, блін. Так. Ну, честно говоря, печально пока поэтому. Один предмет з 20 тисяч ми залутали, да? О, свідки під'їхали. Давай возьмемо. Знову дротики. <clears throat> Ну, хай будуть. Можливо, з часом можна буде їх на щось міняти. Давай. <clears throat> Двоє предметів, це буде печально. Так. Світочки. Забираємо. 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 Тут я М-ки возьму. І остання. Ну, тут я возьму урагани і прикріплю, друзі. Скриня в мене кольорова випала. Всім дякую за перегляд. Всім пока, всім гарних переробок в алхімії.